Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео відповідаю на запитання, що стосується відсрочки від мобілізації по пункту дев'ятому, це догляд за своїми батьками, за дружиною або за дитиною. Дуже багато запитань набігло під моїм відео, одне з відео, яких знімав з останніх щодо цього питання, акт догляду, пункт дев'ятий, де і як його отримати. На жаль, не на всі запитання можу відповісти одразу, тому що не маю так багато часу і тому вирішив окремо систематизувати їх в одному відео, і хтось може почути відповідь на своє запитання, тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, підпишіться на канал, хто не підписаний, є ще Telegram-канал в мене в описі під цим відео, залишаю на нього посилання. Там більш тезисно, по суті, виходять новини, оновлення діючого законодавства, там зміни, судова практика, ділюсь практичними кейсами, рекомендаціями. Тому підписуйтесь і залишайтесь на каналі і пошукайте по пошуку, там вже багато корисної, цікавої інформації. І так, щодо суті питання. У нас були зміни, всі ви, напевно, пам'ятаєте, це було в травні дві тисячі двадцять п'ятого року, якраз напередодні подання заяви на відсрочку. Ну, коли в нас там була зміна, да, там один в нас указ президента закінчився про продовження воєнного стану мобілізації, інший там вступив вже в силу, набрав чинності. І от е, люди перед тим, як подавати ці документи, дізналися, що комплект документів чомусь змінився. Да? І от по пункту дев'ятому раніше не було цього акту догляду, який додатком восьмим є до постанови Кабміну п'ятсот шістдесят, зараз він з'явився. І от одне з перших запитань: доброго дня, підкажіть, по пункту дев'ятому статті двадцять третій, які документи треба надсилати поштою до Т Ц К, дякую. І я одразу почну з бази, да, тобто постанову п'ятсот шістдесят процитую, нагадаю, хто там не пам'ятає, і ми потім вже пропрацюємо по питаннях, які ставлять люди. Ну і, звісно, цікаві коментарі я також зачитаю, щоб люди е, чули цю інформацію. Пункт дев'ятий. Зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною та або своїми батьками чи матір'ю, батьком чи матір'ю дружини, якщо вона сама потребує постійного догляду, за висновком МСЕК або експертної команди, або за рішенням експертної команди, визнана зниклою безвісті або безвісті відсутня. Ну, це стосується в нас батьків дружини. І батька чи мати дружини немає інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати за ними догляд, які за висновком МСЕК чи лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я або рішенням експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи потребують постійного догляду. Це в нас, да, базовий пункт, і що, які документи потрібні. От для особи, яка потребує постійного догляду, довідка до акту МСЕК, затверджена формою МОЗ або висновок Л К К про потребу в постійному догляді за формою затверджена МОЗ, або витяг з рішення експертної команди. І для особи, яка зайнята постійним доглядом за хворою дружиною, дитиною та або своїм батьком чи матір'ю, документи, що підтверджують родинні зв'язки, це свідоцтво про шлюб або свідоцтво про народження, документи про отримання компенсації допомоги надбавки на догляд або акт встановлення догляду цей додаток восьмий, тобто його раніше не було. Ну і так само там для особи, яка зайнята постійним доглядом за батьком чи матір'ю дружини. Тут документи про те, що відсутні інші, які можуть здійснювати догляд, і знову ж таки додали цей акт додаток восьмий. Цього не було, ці зміни набрали чинності на травні дві тисячі двадцять п'ятого року і вже розповсюджувались на оцю відстрочку, яка наразі триває, яку люди отримували. І от людина з практики, да, ділиться, давайте спочатку зачитаю такий змістовний коментар. Я один син у мами, інших родичів немає, прописані з однією адресою. Мій Т Ц К у місті Києві ще минулого разу самостійно вирішив звернутися з усім пакетом документів до виконкому району з приводу встановлення акту. Ну, тобто минулого разу мається на увазі, що коли цей акт навіть не вимагався. Дізнався я про це від жіночки, яка мені телефонувала з колишнього Собеза, що вона має прийти для складання акту. В тому відео я розповідав, яким чином відбувається от отримання цього акту. Ну, от людина вирішила поділитись таким практичним досвідом. Врешті я вирішив не сперечатись, хоча були нюанси, та погодився на складання акту. Вона вже прийшла з заповненим актом, перевірила паспорти, заповнила заяву та підписалась з мамою в акті. Через декілька днів забирав оригінал. Взагалі немає з цим труднощів. Ну, так от ділиться таким досвідом людина. Єдине, що зараз буде велика кількість звернень, і треба буде чекати на ці виїзди на місце. Але з розмови про оформлення я зрозумів, що в Києві всіх змушували оформлювати акт. Він діє рік. Ну, тут цікаве питання, я питав, чому він діє рік, ну чому так людина вважає, тому що нормативно це ніде не встановлено. До речі, одразу коментую. Тому, думаю, колапсу не буде, але в акті не передбачено печатки, що мене здивувало, та печатку не поставили жодного органу, посилаючись, що в додатку відсутня позначка місце печатки. В затвердженому додатку вісім. Тому, тому подавайте заяву. До речі, щодо цього також читав коментарі і задавали мені люди питання, який акт все ж таки подавати до Т Ц К. Оригінал, бо там є тільки підписи і нотаріус не завіряє, ну, без печатки цей документ, чи подавати копію. Ну, я рекомендую своїм підписникам та клієнтам робити копію, завіряти своєю рукою згідно з оригіналом, прізвищем, ім'я по батькові, підпис, дата і направляти на Т Ц К, а оригінал з живими підписами залишати в себе. Він може ще вам знадобитись. Тому подавайте заяву, система вже налагоджена, ці комісії вже є. Ну, от людина радить. Да? Всі документи оформлять. В цих комісіях теж люди, і вони зацікавлені скинути з себе цю проблему, тим паче встановлені терміни на рішення. Думаю, комісії, ну от встановлений термін на рішення. Знову ж таки, нормативно я не бачив, що воно діє рік. Але зараз до цього питання ще повернемось. Думаю, комісії будуть штампувати ці акти, лише ви тоді прийшли з усіма документами. Ну, немає у них людського ресурсу, всіх обійти, опитати сусідів та виявити всі факти догляду фізично неможливо це їм зробити. Просто підготуйте документи та додайте їх.
З цим абсолютно погоджуюсь, тому що у відео я записував, що буде максимально, да, що може бути, як комісія приходить, опитує там і все таке інше. Але враховуючи кількість звернень, як і пише людина, і всі ми розуміємо, що так воно на сьогоднішній день є, то, напевно, ну, от не буде в них такого людського ресурсу. Знову ж таки, якщо є якась інформація, у вас практичний досвід якийсь, поділіться, напишіть в коментарях от під цим відео. Ви ж бачите, що як це корисно і для інших почитати. Ну і, звісно, я цьому надам вже публічності. Ну, я там подякував людині і спитав щодо от один рік, де ж, де ж є норматив. Ну, там люди мені відповідають, що довідка Л К К, до прикладу, про потребу у догляді діє протягом одного року. Можливо, саме це мав на увазі автор коментарю, отже, і акт комісії також виданий на строк дії висновку довідки Л К К. І от, повертаючись до цього питання, я вважаю, що на сьогоднішній день іншої прив'язки до цього, от, окрім до е, акту догляду цього Л К К, його немає. Тобто, да, е, є оцей акт Л К К, тобто лікарська консультативної комісії про потребу у постійному догляді, він надається на один рік, і, звісно, цей акт, додаток вісім, не може бути складений строком більше, ніж на один рік, тому що, ну, це юридично неможливо. Але до одного року, звісно, він може діяти. Знову ж таки, нормативно не передбачена ця постанова Кабміну п'ятсот шістдесят, яка врегулювала питання складання цього акту, і там є форма цього акту, додаток вісім, вона не містить в собі ніде посилань на те, що він діє там протягом трьох місяців, або протягом року, або протягом шести місяців. Його немає, цього нормативу, тому прив'язуємось до довідки Л К К. Тут я абсолютно також погоджуюсь. Так, і рухаємось далі щодо самих запитань. Які запитання мені ставились? В описі акту із додатку вісім є графа про інших родичів. Їх наявність якось впливає на видачу самого акту догляду, якщо вони існують, але не здійснюють догляд. Дивіться, ніде це також не прописано, в самому пункті дев'ятому це не прописано. Єдине, згадується, що не повинно бути інших родичів, які не є військовозобов'язані, да, працездатних. Це коли ви доглядаєте за батьками дружини. Тобто на сьогоднішній день, наскільки побудовано законодавство, якщо у вас є один родич, за яким ви доглядаєте, то перевіряють лише на те, щоб не доглядало дві людини за однією тож самою людиною, яка потребує догляду. Все. Щодо інших родичів тут ніче, ну, нічого ніде не зазначається. От знову ж таки, цитуючи цей пункт, ми бачимо, що ні, ну, ніяких обмежень з цього приводу немає. А от в пункті тринадцятому, до речі, з цього питання обмеження є. Да? Тому вважаю, що ні. От, ну, інші родичі не повинні впливати. Якщо ви доглядаєте, то конкретно вам встановлюють. Ну, звісно, будуть дивитись на ці обставини по догляду. Да. Ну і тут же відповідають, мене органи соцзахисту відмовляли подавати заяву для отримання акту, оскільки були інші родичі, які можуть доглядати. Але коли показав їх, їм зміни до постанови, то заяву прийняли і акт видали. Ну, також от цікава інформація.
Вже два місяці довідку ел ка ка не можу отримати. Знову ж таки, да. Доброго дня, от цікаве запитання. Якщо є рішення суду про встановлення опіки, мені теж потрібна ця довідка? Ні, якщо ми кажемо про опіку, це в нас десятий пункт постанови Кабміна п'ятсот шістдесят, опікуни особи, визнаної судом недієздатною, і тут чітко встановлений перелік документів, які надається, він дуже маленький і суттєвий. Рішення суду про визнання особи недієздатною та рішення суду про призначення опікуна. Всього два документи, але це може бути встановлено і одним рішенням, це може бути і один документ. Тобто підтвердити треба вам два факти. Визнання особи недієздатною, що робиться за рішенням суду, і призначення опікуна також за рішенням суду. Все, акт не потрібен, тому, повертаючись до цього коментаря, кажу, що ні, він не потрібен по цьому пункту, це окремий пункт. Да. Е, так, е, добре, далі, рухаємось далі. <clears throat> Цікавить питання. У чоловіка брат з Д Ц П, зараз мама оформлена по догляду, батьки-пенсіонери. Чи може чоловік оформити догляд за братом та чи буде відсрочка? За братом не може оформити, якщо є хтось із невійськовозобов'язаних, хто може там за ним доглядати. Це знову ж таки, те, що у брата Д Ц П, це не є підстава для оформлення відсрочки. Треба, щоб в нього була друга група інвалідності або перша група інвалідності, ну і не було родичів першого ступеня, хто може там за ним доглядати. Тоді це буде вже не по пункту тринадцятому, буде по пункту чотирнадцятому. Так, підкажіть, будь ласка, дякую за інформацію, підкажіть, будь ласка, я здійснюю догляд з минулого року за мамою, я єдиний син, інших родичів немає, прописані разом. Два рази вже отримав відсрочку, подав документи поштою, постанову ввели там нуль шостого нуль п'ятого, ну тобто зміни. Тобто я не знав про необхідність додати акт до догляду. Т Ц К отримали пакет поштою, чи відмовлять у наданні повторної відсрочки у такому разі? Ну, взагалі-то, звісно, в них право є відмовити, якщо ви подали документи без урахування цих змін, тому що вони вже діяли на момент продовження цієї мобілізації воєнного стану. Тому так, цікаво, надали відсрочку чи ні, поки що не відписався більше підписник. Так, далі, що тут є? Підскажіть, будь ласка, проходив службу до грудня, звільнився по догляду, стаю на обліку, повісток не отримав, не в розшуку, маю вперше подавати документи на відсрочку за хворим батьком по висновку ел ка ка. Акт підтвердження догляду маю. Маю брата, в його третя група інвалідності. Також є мама, вона проживає разом з батьком, прописана окремо. Вони не розведені, їй шістдесят чотири роки, пенсіонер, хворіє. <clears throat> Чи маю я право на відсрочку? Чи потрібні мені будуть проходити В Л К?
Е, ну, дивіться, е, знову ж таки, тут трошки вже хтось почав коментувати, по сімейному кодексу дружина доглядає чоловіка і навпаки. От е, знову ж таки, повертаючись до постанови Кабміна п'ятсот шістдесят, тут таких обмежень немає. Тобто по постанові ви можете абсолютно законно оформлювати цей акт догляду, додаток вісім, і подавати документи на відсрочку, і таких обмежень не буде. Але були випадки, там, ну, поодинокі поки що, коли відповідали, що дружина повинна доглядати за чоловіком, і це є обов'язок, прописаний в Сімейному кодексі, як людина от прокоментувала. Були такі випадки, я про них чув, особисто в досвіді не стикався, ніхто до мене не звертався, щоб оскаржити таке питання до суду. Тому я можу сказати, що по постанові збирайте документи, робіть цей акт, і якщо у вас буде акт догляду додаток вісім, в цьому акті повинні вони прописати, що дружина на сьогоднішній день є пенсіонер, має хвороби відповідні, тому не може здійснювати належним чином догляд, бо має такий пенсійний вік і відповідні хвороби, і тому встановити цей догляд. Якщо у вас буде встановлено таким актом догляд, я думаю, що підстав для відмови у Т Ц К не буде. Так, скажіть, будь ласка, чи підходить старий акт догляду форма вісім, чи потрібно виробляти новий? <clears throat> Дивіться, ну, от я відповідав, повинен підійти, строку в нього немає. Знову ж таки, це питання таке, що все залежить від того Т Ц К, який буде розглядати ваші документи. Я думаю, що можна спробувати подати цей документ, який у вас є на сьогоднішній день, тому що вже встановлений факт догляду. Якщо вже Т Ц К надасть відмову і зазначить, що там надайте акт за новою формою, а він там у нас трошки змінювався, було там три сторінки, а стало дві, то ви тоді оформлюєте просто вже на підставі цієї відмови. Ідете знову оформлюєте до органів там виконавчої влади, кажете, що мені потрібно новий, щоб вони вас також не відправили назад, бо є такі випадки, коли людину по колу ганяють, і вони вам оформлять, і тоді вже подавайте. Так, якщо виписка Л К К ще дві тисячі двадцять третього року, чи потрібно поновлювати для отримання відсрочки по пункту дев'ять? Ну, вона діє один рік, тому так потрібно поновлювати. Але ж, <clears throat> знову ж таки, безстрокових я не бачив, я бачив ті, що діють один рік. Ну, хтось, хтось от пише, зверніть увагу на терміни довідки, да, так воно і є. Так, далі. Что делать, если в соцзащите по оформлению акта по догляду морозятся? Мол, мы такие акты не выдаем и дают перечень документів. Так, собрать по догляду с компенсацией, с компенсация подвязана к прожиточному минимуму. Так, так, чотири тисячі, якщо у тебя больше, тебе откажут. Ну, тобто людина каже, що звернулася зробити цей акт догляду додаток вісім, їй не зробили. Да?
В других городах, но я попробовал в прошлом году соцзащита в ЦНАПе морозится, потом в постанове акта отменили, сейчас опять ввели. Как бы в этом случае? Спасибо. Е, дивіться, ну треба звернутися офіційно тоді на цей виконком, офіційно пишете звернення, щоб його зареєстрували і розглядали офіційно. Нехай надають офіційну відповідь. Я думаю, що офіційно відмовити вони вам не мають права. Е, є в нас закон про адмінпроцедуру, вони зараз його намагаються дотримувати, виконавчі органи, тому звертайтесь офіційно, я такий-то, такий-то, є військовозобов'язаний для оформлення мені відстрочку по пункту дев'ять, постанова п'ятсот шістдесят Кабміна встановлена необхідність оформлювати акт догляду е, за формою додаток вісім. Е, Прошу оформити мені акт догляду, надаю там наступні документи. Ну і документи про вас, про ту людину, за якою ви доглядаєте, там е, цей висновок Л К К, ваші паспортні дані Р Н К П, там людини паспортні дані Р Н К П, і вони повинні офіційно вже тоді розглянути ваше звернення, або вони нададуть якусь змістовну ґрунтовну відповідь, відмову, да, там, яку можна буде оскаржувати. Ну і, звісно, почитати, проаналізувати спочатку. Дивіться, в деяких містах, в деяких регіонах, от з тим, що я особисто стикався, не всі виконкоми надають цей акт. Вони уповноважують там управління труда та соцзахисту населення, да, там їх там департамент, їх орган підконтрольний. Тому там, можливо, виконком не видасть, але там вони направлять, куди вам треба звернутися, щоб оформити цей акт. Знову ж таки, якщо виникнуть питання, звертайтесь в особистий, надсилайте цей лист, подивимось, проаналізуємо разом. Вопрос. Сколько времени акт про догляд правомочен в Черкасском городском Т Ц К? Считают, что только шесть месяцев действительно этот акт. На самом деле документы ничего по этому поводу не указано. Ну, знову ж таки, я відповідав, в нього немає строку дії, він діє точно не більше, ніж потреба в постійному догляді. Тобто акт Л К К, як я і відповідав. Можливо, ще в положеннях про комісії інформація. Знову ж таки, це положення про комісії при кожному виконкомі повинні були бути затверджені. По деяким я навіть зробив запит і запитував такі положення. Ви, як е, громадянин України, можете ознайомитись з цим положенням будь-який час в виконкомі, тобто запитати його в порядку доступу до публічної інформації, ознайомитись, ще подивитись там. Так, далі. Питання по суті відео. Мати проживає в літній період часу разом зі мною ще за межами міста, не по прописці. Чи можу я звернутися в сільраду того села, де наразі перебуваємо з мамою, за отриманням цього акту? Чи потрібно повертатися у місто і тільки там оформлювати за пропискою? Ну, це питання, воно також постановою п'ятсот шістдесят врегульовано чітко і тут зазначено. Зараз я скажу порядок звернення. Військо... Це пункт шістдесят один. Військовозобов'язані, які здійснюють постійний догляд та не отримують компенсації на догляд за ними, для розгляду питання надання їм відсрочки для призваних на військову службу під час мобілізації звертаються за встановленням факту здійснення постійного догляду із заявою у довільній формі на ім'я керівника виконавчого органу сільської селищної міської ради, це як в запитанні, да? Але куди? І отут зазначено за адресою задекларованого, зареєстрованого місця проживання особи, зазначено в пунктах дев'ять чотирнадцять. Тобто, дивіться, варіант того, що ви можете звернутися лише якщо мама там задекларує ваше місце проживання, там тимчасово, да, тоді ви можете звернутися. Якщо ні, то тільки в місто там, де вона зареєстрована. Е, ну і тут хтось відповідає, только по прописке, мы столкнулись с этим же, отказали, оформляли по прописке. Придет комиссия, желательно, чтобы мама лежачая была и в памперсах, э, потому что я сидела, когда они пришли, потом они позвонили в поликлинику к заведующей, сказали, какая она больная, слава богу, заведующая знала мои болезни и пристыдила их, я бывшая косметолог. Добре, далі не буду читати, ну суть в тому, що по реєстрації, да? Так, як, якщо проживає рідна сестра з людиною, яка потребує постійного догляду, я проживаю окремо, чи дадуть мені відсрочку по догляду за мамою, так як сестра працює, а я ФОП? Е, я думаю, що не дадуть. Ну, це знову ж таки моя думка, тому що вони прийдуть встановлювати, встановлювати факт догляду, побачать, що там є дієспособна, е, ну, дієспособна людина, да, це рідна сестра, і вони не встановлять саме вам факт догляду. Тобто, ну, тут є свої нюанси, звісно. Так, далі. Далі, далі, далі. Які ще питання? Е, чи у всіх комісіях, вибачте, задають питання про самостійну, ну, добре, тут і рахують за це великі бали, там склалось враження, що після комісії, щоб отримати факт догляду, можливо, лише нерухомим, а от полусліпій людині відмовляють, бо вона сама, добре, там не буду зачитувати, але це факт, це крик душі, тобто комісія оскаржує те, що рекомендує лікар Л К К. Добре, тут щодо суті питання, ну от як ми зазначали там раніше, як писав нас людина, що наразі, можливо, не всіх так детально будуть перевіряти, тому що дуже великий обсяг звернень і комісія по кожній людині, можливо, вони будуть дивитись по документах безпосередньо, чи будуть вони виїжджати на місце. Вони можуть виїжджати, вони мають право, вони мають право там задавати питання, але там це не обов'язково прописано. Це повноваження комісії. Тому вже, ну, тут ситуація, як у вас там в вашому випадку конкретно буде. Ніхто на це питання відповіді не знає, але, звісно, вони будуть перевіряти. А поставити питання стану здоров'я під сумнів комісія не має права, тому що вони повинні спиратися саме на акт Л К К. Тобто актом Л К К вже встановлено, що людина потребує постійного догляду. Вони можуть лише задавати питання, як цей догляд здійснюється з вашої сторони. Так. Е- Пане Олеже, чи є десь офіційне роз'яснення на рахунок того, скільки дійсний акт за додатком вісім? Ну, я не Олег, я Олексій. Приємно познайомитись, да. І так і канал мій називається, якщо що, можете звернути увагу. Офіційного роз'яснення я не знайшов, скільки він діє. От знову ж таки, повертаючись до того питання, я вважаю, що не більше одного року він буде діяти, якщо в нас актом ел ка ка встановлено один рік догляд. Тому при оновленні акту ел ка ка можете оновлювати цей акт також. Сьогодні отримав відстрочку без акту догляду, подавав заяву по пошті. Ну, вітаю, але це не у всіх, напевно, так сталося. Ну, знову ж таки, хто отримав відстрочку без акту догляду, вже от з травня дві тисячі двадцять п'ятого року без змін, напишіть в коментарях, буду дуже вдячний також отут прямо під відео. Чи обов'язкова умова про прописку за однією адресою? Ну, такої обов'язкової умови постанова Кабміна п'ятсот шістдесят не містить. Так, відстрочку потім продовжують. Ну, повинні продовжувати, але, на жаль, вони не завжди це роблять. По, за постановою Кабміна п'ятсот шістдесят її повинні продовжувати. На жаль, не завжди це роблять, тому звертайте на це увагу, можливо, треба звернутися з заявою повторно. Ну, вже закінчу, да, бо і так вже велике відео. Є отсрочка по пункту тринадцять, теж нужен акт догляду, поки що там акту немає, змін по цьому пункту немає. Так, пункт сьомий частини першої статті двадцять третьої ні, також поки що не стосується, а по пункту тринадцятому вже відповів ні. Е, так, ну, в принципі, по таких основних питаннях я відповів. Так що, якщо залишили ще додаткове питання, так, відео там велике перевантажене. Звертайтесь ще, пишіть, ви пишіть в особисті, звертайтесь по консультацію, пишіть під відео, буду вдячний, звісно, за інформацію, якою ділитесь там, ну і буду намагатись відповідати на ці запитання. Підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі, переходьте на наступні відео за посиланням, вони також цікаві та корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.